У Бердянську знищено десантний корабель флоту окупантів. У Бердянську Запорізької області у захопленому окупантами порту українськими військовими знищено великий десантний корабель «Орск» Чорноморського флоту окупантів. За інформацією екснардепа Горя Мосійчука, який також є колишнім командиром полку «Азов». Близько 7 години ранку українці знищили резервуар на 3000 тонн палива в Бердянському морському порту. В порту паніка, окупанти намагаються безрезультатно тушити пожежу. Почали вибухати ракети і снаряди, склад з якими знаходився поруч. Інформацію підтвердили у ВМС ЗСУ. В свою чергу, за інформацією з Вищого штабу Сил оборони України, захисники Запорізької області за вчорашню добу завдали суттєвих втрат російським окупантам. Як повідомили у Запорізькій обласній військовій адміністрації, знищено 18 військовослужбовців Російської Федерації, один бронетранспортер, 8 одиниць автомобільної техніки, 2 самохідні гаубиці «Мста-С» та 2 гаубиці Д-30. Окрім того, взято у полон двох військовослужбовців Російської Федерації. Дякую за перегляд.